Добрий день, дітки! До нас сьогодні на гостину завітало гусенятко. Ну, ми з ним вітатися. Вітаємо тебе, гусенятко!
І я вас вітаю, малята.
А звідки ти до нас прилетіло? І що це у тебе в торбинці?
Я лечу з країв далеких, там, де казочка живе, а в торбинці то гостинці від Івасика Телесика, дідуся і бабусі.
А хто такий Івасик-Телесик?
Це маленький хлопчик. Давайте я вам про нього казочку розкажу.
Ну що, малята, послухаємо казочку про Івасика Телесика? Так? Тоді вмощуйтесь зручненько та слухайте уважно. У казці вам будуть зустрічатися невідомі слова. Слово коваль означає майстер, що працює з металом. Слово відьма – це зла жінка, яка вміє чаклувати.
А тепер послухаємо казочку, яка називається Івасик-Телесик. Жили собі дід та баба. Уже й старі стали, а дітей нема. От баба й просить діда: вирубай мені в лісі деревинку та зроби колисочку. Я ту деревинку колисатиму, буде мені хоч забавка. Вирубав дід деревинку та зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колисала, колисала і заснула. Встають уранці, а з тієї деревинки став синок маленький. Зраділи вони і назвали його Івасиком Телесиком. Підріс він і каже: зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати. Змайстрував дід золотий човник і срібне весельце. Плаває Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Якось мати наварила йому снідати, принесла до берега й кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Телесик почув та й каже: "Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла". Пристав до бережка, наївся, напився і поплив далі рибку ловити. Підслухала зла відьма, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега й гукає грубим голосом: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". А він чує та й каже: "То не моєї матінки голос, пливи, пливи, човнику, далі". Махнув весельцем човник і поплив. А відьма бачить, що нічого не вдіє, й пішла до коваля. "Скуй мені такий тонесенький голосок, як у Телесикової матері, а як не скуєш, з'їм тебе". Коваль і скував. Пішла вона до бережка й кличе: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". Телесик думав, що то мати, й приплив до бережка. А відьма його вхопила й понесла до своєї хати. Приносить і каже дочці відьмі: "Оленко, натопи піч та спечи мені Телесика, а я піду, гостей покличу, будемо гуляти". Та й пішла. А Оленка натопила піч і каже: "Сідай, Телесику, на лопату". "Та я не вмію сідати, каже Телесик. Покажи мені як". Вона й почала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату і вкинув її в піч. А сам заліз на височенного явора й сидить. От відьма приходить із гостями. "Оленко, відчини!" Не озивається. Відьма сама хату відчинила, визволила Оленку з печі. Кинулись вони всі гуртом Івасика Телесика шукати, та й угледіли його на яворі. Почали гризти явір. Злякався Телесик, та допомогти нікому. Ось летить зграя гусей. Івасик Телесик їх і просить: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, віднесіть до рідної хати, де батечко й мати". Гуси й кажуть йому: "Нехай тебе середні візьмуть". А відьма з гостями гризе дерево. Летять знову гуси. Телесик і їх просить, але ті теж відмовились. "Нехай тебе задні візьмуть". А явір аж тріщить. Ось летить іще зграя гусей. Телесик так їх просить, а ті кажуть: "Нехай тебе заднє візьме", та й полетіли. Сидить бідолашний Телесик, от-от явір упаде. Коли це на силу летить одне гусеня, відбившись від зграї.
Телесик до нього: "Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко, віднеси до рідної хати, де батечко й мати". Узяло гусеня на крила, але втомилось бідолашне, ледве летить. А відьма з гостями за ними кинулися, та не здогнали. От гусеня посадило й принесло Телесика під хату. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже: "Це тобі, діду, пиріжок, а це мені". А Телесик з надвору: "А мені". Вони й почули. Що це? Ти чуєш, діду, хтось наче гукає. Та то, каже дід, мабуть, учувається. Баба поглянула у вікно, а під хатою Телесик. Вони зраділи й завели його до хати. Гусенятко ж нагодували і з собою пшона в торбинці дали. Воно й полетіло собі далі. А дід із бабою та з Телесиком зажили в щасті та злагоді.
Дітки, ви уважно слухали? Скажіть, будь ласка, як називається казочка? Так, правильно. А що попросила баба діда принести з лісу? Молодці! А що зробив дід Івасику, як той підріс? Правильно, мої хороші. А хто приносив хлопчикові сніданок? Та говорив до нього: приплинь, приплинь до бережка, я тобі їсточки і пити дам. А хто ж викрав Івасика Телесика? Так, правильно. А хто врятував хлопчика? Молодці, малята! Гусенятко! А ось і воно. Дякуємо гусенятку за таку чудову казочку. Малятка, а вам сподобалась казочка? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях під цим відео. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі! Шановні батьки, читайте дітям українські казки, адже вони виховують і розвивають дітей. А в народі кажуть, казка вчить, як на світі жить. До побачення, до наступної зустрічі!